Добрий день, любі дітки! Запрошую вас у творчу майстерню. Але спочатку відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідор і капусти, і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Гарбуз – господар городу. Існує дуже багато видів гарбузів, проте не всі вони їстівні. За формою гарбузи бувають різні, і круглі, овальні, грушеподібні. А гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Це і гарбузова каша, і пироги, і запіканки, і навіть млинці. Помаранчевий красень має гарну лікувальну властивість. М'якіть гарбуза помагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах. Отже, дітки, як ви здогадалися, сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліну гарбуз. Давайте його розглянемо. Який гарбуз? Він круглий, але трішки приплюснутий. Зверху у нього хвостик. Але перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. Смак водички попили, жовтим цвітом розцвіли. А для роботи нам знадобиться дощечка, стека та пластилін. Спочатку візьмемо пластилін помаранчевого кольору, розімнемо його добре в ручках, нагріємо та скотимо з нього кулечку. Кульку можна скатати між долоньок, ось так, або на дощечці, кому як зручно. Кульку ми скатали, тепер трішки її приплюснемо і таку зробимо пальчиком трішки ніби вм'ятину. Візьмемо стеку та зробимо ось такі невеличкі надрізики, отак. Нібито дольки.
Та можна їх трішки ось так пальчиками пригладити. Ось такий гарбузик у нас виходить. Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору, розімнемо його в ручках, візьмемо невеличкий шматочок та зробимо з нього хвостик для нашого гарбуза. Ось так. Можна трішки ось так закрутити в інший бік, сформувати ось такий довгенький хвостик. Та прикріпимо його зверху. Ось такий гарбуз зліпила я. А я буду чекати на фото ваших гарбузів. До побачення, малята!